Тож про американські справи поговоримо з нами Олександр КРАЄВ, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, вітаємо вас.
Так, вітаю, добрий день.
Отже, пан Дріскол, нова зірка, чи як це розуміти, ситуативна чи вже системна?
Поки що ситуативна, насправді системність його зірки буде залежати від того, як ці переговори підуть і до чого ці переговори кінець кінцем дійдуть. Тобто навіть уже самі американські оглядачі кажуть про те, що тут достатньо очевидно, що якщо у Дріскола виходить хоча б щось підписати по Україні та Росії, так, тоді його зірка сходить, так, тоді зрозуміло, що все в нього вдається, в нього велике політичне майбутнє. Якщо ж не вдається підписати, ну що ж, тоді він просто так само пролетить повз Білий дім, можливо, залишить свою посаду, можливо, йому доведеться її міняти, але в нього більше нічого і не вдасться. Потрапив він взагалі всю цю розмову, ну буквально таки після відходу Келлога, скориставшись ситуацією і зрозумівши, що зараз теж потрібен якийсь квазівійськовий, квазіадміністратор, який зможе розібратися з питаннями, які якраз стосуються і безпекового регулювання. Тому будемо бачити, наскільки його активність буде винагороджена Білим домом.
А при цьому, наскільки в американському суспільстві, не знаю, в американських ЗМІ зважають на певні особистісні якості, там на днях буквально в очі потрапило цілий матеріал з приводу того, хто такий Ден Дріскол, який він як людина, ось ця характеристика, знаєте, чарівна людина з жорстоким характером. Там ледь доходить не до вбивця з очами дитини. Наскільки це важливо взагалі, на це звертати увагу?
На це варто звертати увагу. Знаєте, це так само, як і на те, що заявляє Трамп. Тобто треба до цього ставитися серйозно, але не буквально. Так чи інак, але персональні якості завжди компліментарні до того, що відбувається на офіційній посаді. Вони завжди є частиною певного стилю ведення переговорів, вони є частиною певного підходу. Дуже часто вони впливають на те, яких саме рішень притримується та чи інша людина, або куди вона намагається скерувати ці переговори, проте вони не є визначальними. Те, що Дріскол є ось таким загрозливим, те, що він є настільки, ну, радикальним, як багато хто стверджує, це не суто його підхід. Насправді це загальний підхід адміністрації Трампа до ведення переговорів на даному етапі. Давайте згадаємо, що так само з нами говорили під час розмов про рідкоземельні копалини, так само з нами говорили ще буквально пару місяців тому, коли погрожували закінченням будь-якої підтримки, будь то збройової, розвідувальної чи економічної. Тобто зараз американці себе так ведуть. І, до речі, навіть дипломати в Організації Об'єднаних Націй, де, здавалося б, ну, нема причин особливо так тиснути, навіть там дипломати розказують, що американці відчувають всю вседозволеність. Вони готові себе вести так, як їм заманеться. Часто дуже недипломатично, якщо ми кажемо про кулуарну дипломатію. Тому Дріскол тут не особливий, він просто представляє цей новий тренд. А цей тренд, і, до речі, частина відповіді на ваше питання про особистісті, якісь параметри, характеристики, частина цього тренду з'явилася саме тому, що Дональд Трамп став президентом. Бо, по суті, це його підхід і до життя, і до переговорів.
Ось давайте тоді про підходи Дональда Трампа поговоримо далі. Під час спілкування з журналістами американський президент назвав одну з репортерок тупою. Сталося це після запитання про перевірки афганців, які прибули до країни за часів адміністрації Джо Байдена. Давайте це почуємо.
Because they let him in. Are you stupid? Are you a stupid person?
Тому що адміністрація Байдена його впустила. Ви дурна?
Because they came in on a plane along with thousands of other people that shouldn't be here, and you're just asking questions because you're a stupid person.
Ви дурна людина? Тому що афганці прилетіли літаком разом з тисячами інших людей, які не повинні бути тут. А ви просто запитуєте, тому що ви дурна людина.
And there's a law passed that it's almost impossible not to.
20-річна нацгвардійка загинула через стрілянину біля Білого дому. Інший поранений 24-річний військовий залишається в тяжкому стані. Про це повідомив президент США. Нагадаємо, стрілянина сталася 26 листопада за квартал від Білого дому. Глава Пентагону відправив до столиці додатково 500 військовослужбовців Нацгвардії. Дональд Трамп назвав нападника твариною. Мотиви стрільця невідомі. Правоохоронці, зокрема, розглядають версію міжнародного тероризму. Після стрілянини в нацгвардійці у Вашингтоні США зупиняють обробку імміграційних запитів громадян Афганістану. Правоохоронці встановили, що нападником виявився мігрант саме з цієї країни. Пане Олександре, ось маємо, так, м'яко кажучи, інцидент досить трагічний і вже є певні наслідки. Наскільки далеко, на ваш погляд, можуть піти ось ці наслідки? Зокрема, я маю на увазі щодо афганців, можливо, не тільки до них.
Ну, знаєте, як би це не звучало цинічно, але для Трампа такий випадок може стати реально подарунком долі. Бо так чи інак, вже скільки місяців ідуть розмови про те, що Трамп буде посилювати міграційний контроль, Трамп буде депортувати все більше і більше мігрантів, Трамп буде працювати над тим, щоб навіть депортувати поляків і українців, які взагалі до подібних інцидентів і до його первинних програм не були залучені. І тому ситуація складається дуже таким цікавим, скажімо так, чином, що зараз на цьому фоні він дійсно може отримати на те і психологічний, і політичний мандат. Ну, що фактично сталася така катастрофа.
Стався такий жахливий випадок, і, звісно, президент США має вступитися за свій народ, має їх захистити, і тому мені видається, що афганцями справа не завершиться. В нього дійсно дуже багато ще процесів і дуже багато ідей були не зреалізовані до кінця. І це стосується контролю над південним кордоном, це стосується перевірок міграційних, це, до речі, може стосуватися навіть повноважень тієї горизвісної організації ICE, яка якраз і займалася виловлюванням нібито нелегальних мігрантів. Тому так, зараз у Трампа понесеться, що називається, і те, що лише тиждень тому вийшла стаття New York Times про те, що українці є під загрозою депортації, близько 50 тисяч українців. Ну, мені здається, зараз їм треба задуматися над тим, як їм діяти у випадку, якщо все-таки Трамп почне виконувати всі ці свої обіцянки, а скоріше навіть краще сказати погрози.
Ну і скільки на цьому Трампу ну пробачать, якщо ось на рівному місці так представника ЗМІ він називає тупою? В нас менше хвилини, пане Олександре.
Якщо дуже коротко, от, на жаль, це обличчя сучасної американської політики. Тобто, знову ж таки, повертаючись до персонального стилю, Трамп так спілкувався з журналістами і так спілкувався з іншими людьми ще коли був бізнесменом. В 16-му році йому це не дозволяла робити система. А зараз, коли він сам створив цю систему, коли він сам набрав всіх людей, які є довкола нього, ну, на жаль, Трамп проявляється в своїй повноті. І Трамп стає таким, яким він завжди і був, яким він хотів бути на посаді президента. Тому, на жаль, ця статистика тут надовго. І все питання просто в тому, як на це буде реагувати американське медіа, американська громадськість. Бо поки що Трампу це точно дозволяється.
І це дуже, дуже цікаво. Будемо стежити. Пане Олександре, дуже вдячні вам за тлумачення і пояснення. Олександр КРАЄВ, експерт української призми, старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був з нами.
Дякую.